В залу засідань Рівненської обласної ради сьогодні потрапити можна було, лише подолавши подвійний кордон. Працівники управління державної охорони перевіряють усіх без виключення. До 11-ї години, а саме тоді мала розпочатися нарада, зала заповнилась вщент. Голова Верховної Ради України на засідання не спізнився. Але тільки Володимир Рибак зайняв своє місце в президії, одразу отримав почесну нагороду від голови Рівненської облради.
Повірте, це наша шана, повага до парламенту в цілому і до вас, голови Верховної Ради України, який в досить складному і політичному, і економічному аспекті проводить політику на об'єднання.
Спікер в боргу перед громадою області не залишився. Він також вручив почесні грамоти, відзнаки та навіть іменні годинники. Серед нагороджених перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Анатолій Юхименко, міський голова Рівного Володимир Хомко та керівник обласних правоохоронців Василь Лазутко. Очільник області ж в число нагороджених не потрапив. Проте першим вийшов до трибуни прозвітуватись про соціально-економічний розвиток Рівненщини.
Мені приємно констатувати, що на Рівненщині працює одна команда однодумців. Обласна державна адміністрація, обласна рада, депутатський корпус, голови сільських та селищних рад. Відкинувши політичні амбіції та гасла, спільно працюють на користь громаді. Результатом такої співпраці є збудовані важливі соціальні об'єкти, на які жителі області чекали роками.
Наприкінці виступу Василь Берташ поставив сам собі завдання вивести область з числа дотаційних. Голова Верховної Ради виступ очільника області слухав уважно. Свій же розпочав з розповіді про те, як він вивчив українську мову.
Знаєте ви, що я російськомовна людина, але Віктор Федорович, ще коли я в уряді працював, то він не пускав в кабінет до себе. Я говорю, як це віце-прем'єр, а ви прем'єр, каже, ідіть, а то ви мене розслабляєте російською мовою. Я вивчив, вивчив, іди і ти вчи.
Далі Володимир Рибак говорив про серйозні зміни в розвитку держави.
Президент започаткував 21 реформу. Це всі направлення нашого життя. Дехто думає, що президент висловив, започаткував реформи, президент і буде виконувати. Ні. Виконувати повинна вся представницька влада, починаючи від Верховної Ради і закінчуючи селищною радою, і вся виконавча влада.
Свій виступ спікер парламенту завершив розповіддю про непросту ситуацію у Верховній Раді через різнобарвність політичних партій. Проте, каже, зараз всіх об'єднали євроінтеграційні закони. Пізніше Володимир Рибак теж розповів професорсько-викладацькому складу НУВГП і привітав викладачку, яка сьогодні святкувала свій день народження. Олександр Туц, Володимир Захаров. Новини Рівного.